Доброго раночку, сьогодні вже п'ятдесят сьомий день та двадцять друге липня. Як ми пірнаємо в холодний басейн. І сьогодні, як то кажуть, next day. Е, іду викачу посерединці той мул, що там осів, і погнали пірнати. Щось більш-менш викачав. Погнали, коротше. Мій день, як завжди, щоб починати зразу з пірнання, починається кожен раз з цього. Нагадую, це блог виключно для себе. <laughs> Якщо ви його побачили, класно, дякую за підтримку, дякую, що подивилися. Взагалі, там трошки подивилися хвилину, чи там до кінця, я не знаю, як до кінця це можна подивитися. Ну, може, комусь цікаво, як пірнає хтось в басейн. А, я думаю, що саме цікаве ще попереду. Але тут потрібно бути підписаним і дивитися. Тут уже діло за вами. Чи ви бажаєте цей блог дивитися? Блог для себе чи ні? Погнали. Можна сказати, я неправильно сказав. Це не блог, це щоденник. Температура за бортом дев'ятнадцять, приблизно дев'ятнадцять градусів, тому що там дві поділки. Одна поділка йде за дві, тому точно сказати не можу. Ну там посередині, між, між вісімнадцять і двадцять. Приблизно. Водичка супер. Водичка супер. Є! Клас. Опа.
Є. Завершення потрібно, як завжди, розкрутити воду, щоб все зібралося в центр. Ось таким коротким получився деньочок. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в новому дні. Фух. Ну а я іду сохнути. А сохну я зараз без рушника. Отак стою, <laughs> щоб самому висохнути. До зустрічі!